Всім привіт! На моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні ми будемо робити сирники. В інтернеті дуже багато рецептів сирників, але в мене ось такий. Сьогодні я буду готувати дві порції, тому в мене два яйця, але рецепт на одну порцію я залишу в описі. І так, нам знадобиться ванільний цукор, сам творог, цукор, ізюм, яйце, борошно, манка і олія для жарки. Всі ці інгредієнти, які в нас є, ми замішуємо, вкидаємо все поступово, зразу творог, яйця, все-все-все-все перемішуємо. Тобто немає такого якогось поступового, спочатку те, з тим перемішали, підождали, там ще щось. Ні. Тут всі інгредієнти ми кидаємо всі разом, перемішуємо. Я вам покажу цей результат, коли це все перемішаємо. І потім далі будемо формувати. Також це я покажу. Так, я вже почала додавати. Тобто я вирішила почати з творога. Кидаю творог, потім яйце, потім я буду кидати ізюм, манку, цукор, ванільний цукор і в кінці, аж в самому кінці я буду додавати борошно. І так, ми сформували <clears throat> наше тісто, додали, таке в нас має таку структуру. І все, тепер ми ставляємо під харчову плівку на 10 хвилин в холодильник. Потім це тісто витягуємо і формуємо в ковбаску. Це все буде далі. Так, ми сформували от таку ковбаску, така в нас товщина її виходить. Потім ми формуємо от такі блинчики. Ріжемо і формуємо. Перед цим вливаємо в сковорідку олію і жаримо. І так, у нас вже одне зжарилось, ось одне. Ми бачимо, які вони золотисті. Так, переламаю, зараз покажу всередині, які вони добре прожарені. От. І тут також дивіться, які вони добре прожарені, золотисті. І тут далі дожарюється. Все, всім приятного апетиту. Па-па!